Сьогодні питання Сумщини в інформаційному полі майже немає, але українські війська просунулися у Сумській області поблизу села Безсалівка біля кордону України та Росії. Про це повідомили в Американському інституті вивчення війни, і 26 серпня, нагадаю, головком ЗСУ Олександр Сирський заявив, що позитивні тенденції у прикордонних частинах Сумщини є. Найцікавіше, що коли була атака росіян, потужна атака росіян на Сумщину, тоді писали всі про це, зараз звільняється Сумщина, якби тихо. Мене це трохи дивує, але, наскільки я розумію, те, що на землі відбувається, це одне, а те, що Сумщину кожен день бомбардують, це інше. Так що там у вас відбувається зараз і чим живе зараз Сумщина?
Да, цікаве питання. Справа в тому, що остаточно зрозуміло стало, що літній наступ, принаймні в частині Сумщини, у русських зірвався. Вони здають заднього. Мало того, вони вивели морпехів своїх, вивели, не знаю, чи на ротацію, чи перекидати кудись, ну, але їх посіпали тут, потріпали знову дуже добре. Це вкотре оця 810-та їхня там Тихоокеанська бригада морської піхоти, її під Угледаром били, десь під Бахмутом ще колись били, під Авдіївкою били. Ну, в общем, вічно бита бригада. От, ну, <laughs> ми не плачемо за ними. От, вони десь вивели їх, наші вивели, ну, принаймні, кілька підрозділів. Тобто, остаточно Сумський фронт залишається другорядним фронтом. Да? Основні події будуть під Покровськом там і Ліманом на Східному фронті, а не на Північному. Між тим, сумські бригади тут залишаються, фронт є, наші там щось видавлюють їх потихеньку. От, в Юнаківці ворог тримається, тобто він тримається, він до траси вийшов, трасу не перейшов. От, південна частина Юнаківки якби у нас, за нами. От, ну, ще що сказати. Побудовані, я сам їздив по прифронтових громадах, от недавно в 10-кілометрову зону не пускають, але там я з гуманітарними місіями їздив в Білопілля, ще там один населений пункт, і такі тунелі зроблені, стовпчики, натягнуті сіточки від дронів до самого низу, тому що спочатку донизу не натягували, так дронами вихитрялись кацапи піднирювати під ці сіточки і били. Там є, ну, на цих дорогах трагічні випадки, коли автобус там чи машини, ну, в общем, вони вражали.
Якщо фронт, то, ну, тримається крепко, навіть ми їх витісняємо. Що стосується взагалі Сумської області, ну, стало очевидним, і всі військові кажуть, що всі фортифікації, які набудували минулого року в відкритих полях, що їх війська не займають, тобто можемо зробити сміливий висновок, що кілька десятків мільярдів гривень зелена влада викинула на вітер, але може і не на вітер, тому що відсотків 20-30 відкату ж було комусь на кармани. А все решта, ну, то есть там, ну, хай стоїть, бо стоїть. От. Що стосується самого міста, було атаковано воно 2 дні підряд, в тому числі на День Незалежності. Ну, 24-25 серпня його сильно атакували, ну, поклали підстанцію, у нас досі не кругом є світло, у нас з подачі води проблема. Ну, тобто ворог таки добився свого, він в один день випустив понад 50 безпілотників, ну, понад 50 шахедів тільки по одному місту, мало того, там по двом об'єктам фактично в місті. От, і вразив ну, критичну енергоструктуру. Потім, що ще треба сказати, що, ну, але паніки немає, якби місто стоїть, місто працює. Якщо ворог розраховував, що почнеться паніка, то, ну, нічого у нього не вийшло. Нам додалося тільки стійкості і ненависті. От, ну, єдине, що школи, я так говорю з директорами шкіл, то все-таки в кого є діти, то, ну, в школах поменшало, ну, по-перше, що онлайн навчання або змішана форма, не всі хочуть. І в кого є можливість вивезти там до тещі, до свекрухи, до якихось родичів, то діти дуже часто, ну, виїздять і навчаються в іншому місці. Тобто в школах поменшало учнів, це, ну, з моїх розмов з вчителями, з директорами шкіл. Ну, десь так.
Зрозуміло, Суми стали класичним прифронтовим містом, яке потерпає, яких в Україні все більше і більше. І єдиний варіант це виправити, це не тільки стабілізувати фронт, а й наносити удари по території, з якої атакуються Суми. Бо якщо бити по прикордонній території, і щоб звідти не відправлялися російські БПЛА і дрони, ну, ситуацію можна виправити. Але для цього потрібні 3000 ракет, які Володимир Олександрович обіцяв до кінця 2025 року. Якщо я не помиляюсь, серпень закінчується, у нас вже повинні бути 2000 ракет, але вони поки знаходяться тільки в голові Зеленського, поряд з історією про Татарова, який вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення. До речі, 2 дні тому
Не просто вбивав, а гриз, гриз.
2 дні тому була річниця, рік, як ця історія з'явилася в публічному просторі. І, скажімо так, міфологема, яку запропонував Зеленський всім, ну, перетворилася на гумореску. Ну, життя. Але давай поговоримо і про інше. Сьогодні українська делегація на чолі з Єрмаком і Умєровим, кажуть, там ще буде Сибіга, і до них приєднається нова посол, пані посол Стефанішина, яка має підозру в корупції. До речі, як вона буде одночасно і працювати послом, і приходити на суди, це дуже цікава історія, але подивимось.
І по судам бігать, да-да-да.
Так от, вони зустрічаються зі спецпредставником Віткофом. Порядок денний візиту може бути зосереджений на гарантіях безпеки для України та майбутньому двосторонніх зустрічей між Зеленським і Путіним. Хоча Мерц сказав, зустрічі між Путіним і Зеленським не буде. А також деякі джерела кажуть, що мова буде про компроміси. І, до речі, якщо там є Сибіга, то дійсно будуть говорити про безпекові гарантії, але там є і Умєров. Тоді про що будуть говорити з ним, про які компроміси, але те, що там є Єрмак, говорить, що так, про компроміси говорити можуть і, скоріш за все, будуть. Так от, наскільки вся ця зустріч може бути успішною, враховуючи, що всі минулі візити Єрмака і Умєрова до США були повними провалами?
Я думаю, що так буде і цього разу.
Але ж це не Вашингтон, Віть, це ж не Вашингтон, вони ж їдуть саме з Віткофом. Один ділюган з іншим ділюганом. Невже не домовляться?
Да, я не знаю, хто такий Віткофф, щоб вести туди Сибігу, але знову у нас подається, що їде керівником делегації Єрмак, а хвости за ним заносить їде міністр закордонних справ Сибіга. Це знов показують перед Сполученими Штатами неповагу до інституцій. По ідеї, рівний Сибізі за рангом є Рубіо. От, а хто такий Віткофф? Вітька його називають, у мене тут сусіди кажуть, а що там Вітька? Я спочатку не здогадався, що який Вітька. Ну, той дурачок, блін, що у Трампа. Ну, і отак от люди сприймають. Тому що він некомпетентний. Але отут якраз зустрінуться два ларьочника, що Віткофф колись в Нью-Йорку бігав, там кришував ларьки, що Єрмак. Тобто у них якби є про що поговорити в кулуарах, там, типа, а помніш, а помніш, а у нас отак, а у вас як? А у нас отак підпалюють, якщо хтось там з кришувальників відмовляється платити, а у вас хіба не так? Ну, от про щось таке будуть говорити, про бурну молодость. Мало того, Єрмак, як молодший партнер, може спитати, там, типа, то, що він же ж в 90-ті, я знаю, як це відбувалося, а як там в 70-х це було в Нью-Йорку. <laughs> От Вітька йому і розкаже, Вітька. От.
Нічого доброго я не чекаю, тому що, по-перше, що говорити про якісь безпекові гарантії, якщо той же Путін не хоче зустрічатись з Зеленським. Ну, окей, та зустріч не потрібна. В принципі, для того, щоб отримати якусь заморозку конфлікту, нам на першому етапі ні Путін не потрібен, ні Зеленський, по великому рахунку. По великому рахунку потрібна сама домовленість, що заморожуємося, і в ідеалі там, ну, перший план же ж Трампа який був, заморожуємося без додаткових умов на лінії зіткнення. Все, заморозились, там, можливо, вийшли ми трошки з Курщини, вони трошки з Сумщини. От, власне, і все. Так заморозились просто по лінії фронту, заморозились, все. Які ще додаткові умови? Але ж ми бачимо, що Путін лепить Горбатова, він хоче ще там якісь додаткові умови, щоб ми вийшли з Донбасу. Ну, от зараз Віткофф і буде їх на це налаштовувати. Але ми розуміємо, що погодитись на таке – це державна зрада. Ну, для мене Єрмак і так уже державний зрадник, але це має вирішувати ж суд, а не я. От, а це перше. А друге, ну, навіщо йому усугублять? То я думаю, що закінчиться нічим. Вони просто, він їм покаже, що там на столі, що йому передали з Росії. Ну, ми очікувано говоримо, що передали з Росії, що убирайтесь там з Краматорська, Славянська, і там, типа, і тоді все буде зергут. От, але не буде, ми ж знаємо. Мало того, я думаю, що по великому рахунку Путіну не потрібні ні Донбас, ну, понятно, що Херсон і Запоріжжя йому не взять, але і Донбас він би розміняв, ну, як розміняв, наш Донбас, верніше, він би відмовився від Константиновки, Краматорська, Славянська. Чому б відмовився? В обмін на відміну санкцій. Але, понятно, з огляду на нинішню ситуацію, що європейці санкції відміняти не збираються. Мало того, Трампа за ноги будуть держати і власні ж, ну, там, частина республіканців, частина тих, хто працює на військово-промисловий комплекс і підтримував республіканців і Трампа, власне, всю дорогу. Да? ВПК американський завжди був за республіканців. І тут, ну, то есть, типа чудаки, ніяких там не може бути відміни санкцій, тим більше повної відміни санкцій, як хочуть у Путіна. Тому ця поїздка нічого рівно значить не буде. Для нас визначальною датою буде, як і передбачувалось, 3 вересня, коли Путін і Сі Цзіньпін проведуть переговори в Пекіні, і стане для нас більш-менш зрозумілим, чи готовий і наскільки готовий Росію підтримувати Китай.
Тобто це сьогодні з'їздять, злітають, побалакають, ну і буде принаймні Єрмак знатиме Сибіга, і <clears throat> вони будуть знати, що ж далі вимагає Росія, які ж ще вони там нам пред'яви пред'явили. От, жаль, що нам цього всього не розкажуть. Ми це дізнаємося колись з часом.
Чому? Ми дізнаємося про це з західних ЗМІ. У нас традиційно, замість того, щоб дізнаватися від нашої влади, від нашого пресека.
Ну да, або нам...
До речі, хто останній раз бачив пресека Зеленського? Де він подівався?
Ой, я вже забув, який він є.
Боже, може вони його колись там здали в оренду, може він десь на копальнях працює, я не знаю, може в рабстві. Там, ну, хтось його не чути, не бачить. До речі, впевнений, що зарплатню він отримує.
Мівіну на всю контору колотить мівіну в тазиках здорових.
100%. Але цікаво все ж таки, де пресек, тому що його не вистачає. Хоча впевнений, що зарплатню він з бюджету отримує, тож українці забезпечують його своїми податками, а щось він не забезпечує українців інформацією. Але це окрема історія. Побачимо і це. Дивись, але от наша влада вміє підігріти народ. От як вона каже, Україна має бачення на 10-15 років наперед, як повернути окуповані території. Це повідомив заступник міністра оборони Гаврилюк. Я розумію, що це не його ініціатива, я розумію, що йому сказали заявити це. За його словами, Україна вже напрацьовує з іноземними партнерами стратегію повернення тимчасово окупованої Росії території. Про що свідчить ця заява? От, по-перше, ну ми ж розуміємо, після війни країною будуть керувати от ні це ні вігласи, шоумени, випадкові люди. Ну, ми це розуміємо, але вони це роблять, цю заяву. Скажи, будь ласка, вони думають, що вони виглядають розумними, чи вони сподіваються, що все навколо дебіли? Яким чином можна буде повернути території через 10-15 років, окрім от дипломатичним шляхом? Японія вже повернула, да, Курили за скільки?
Да.
Майже 80 років.
80 років.
80 років, так, за 80 років повернула? Ні. Азербайджан повернув не дипломатичним шляхом. Хорватія повернула не дипломатичним шляхом. Всі країни, які повертали свої території, це було не дипломатичним шляхом. Виключення це Німеччина, яка повернула, але так, це був неймовірний збіг обставин і розвал Радянського Союзу.
І Борислава, і повернула не всі. Кьонігсберг до сих пор Калінінград.
До речі.
Тобто повернула не всі.
То скажи мені, будь ласка, влада вже змирилася з фактом, що окуповані території прийдеться віддати, і зараз розповідає про 10-15 років, що, мов, знає, як віддати. А потім, коли Володимир Олександрович буде сидіти на своїй віллі в Італії або у своїй квартирі, по якій, до речі, йде справа через гроші, виведені Коломойським у Лондоні, буде сидіти там і розповідати: я би вивів квартиру, я би вмер, але от я ви ж мене не вибрали.
Ну, мене не вибрали, да-да-да.
А йому будуть нагадувати: Володимир Олександрович, ви ж казали, що ви би вмерли, але би Крим не здали, але потім здали і Маріуполь, і здали Василівку, і Токмак, і Мелітополь, а він буде казати: так я ж казав, за 10-15 років. Скажи мені, будь ласка, от для кого ця локшина? Мені цікаво справді.
Для наївних. Для тих, у нас, до речі, на жаль, наївних ще десь кожен четвертий.
А їх багато у нас?
От недавні соціологія, да, що там, Демініціативи Ілька Кучеріва і імені Разумкова, вони показали, що там якби начебто за Зеленського готові проголосувати 31%. Я думаю, що це завищена цифра, і це тільки в першому турі. Вони ж не показали другий тур, чим взагалі знівелювали, ну, значимість будь-яких соціологічних досліджень. Але знову ж розраховані ці всі вкиди не на нас з тобою, а на наївних. Ну, я думаю, що наївних залишається ще дуже багато, тому що навіть там за партію «Слуга народу» там до 12% людей готові доголосувати. Ну, це ж взагалі там, тобто за Колю Тищенка, за Мар'янку, за <laughs>
От можеш мені пояснити, як дійсно політолог і політехнолог, чому люди, бачачи всі зашквари влади, готові все одно голосувати за монозброд, за партію, яка привела від гвалтівника Іванісова до безглуздої Безуглої, від череди просто корупціонерів, фріків, зрадників і всіх інших. Це той самий ядерний електорат Володимира Олександровича, оці люди, які готові, чи це просто люди, які срамся, но не здамся?
Да.
У нас же є така українська приказка. І чому я запитую? Ну, тому що от я бачу, як, наприклад, в той самій Британії електорат між консерваторами і лейбористами перетікає, тому що якщо не задоволені, як ті керують, голосують за інших. Якщо не задоволені, як інші, за перших. І це нормальна ситуація, тому що політиків оцінюють. А як цих оцінюють? От що вони зробили? Від великого крадівництва до маю право на помилку, від атаки на НАБУ і САП до всього іншого. Мені цікаво, хто готовий проголосувати за от який там, не знаю, політичний портрет цих людей, які, або інтелектуальний навіть, які готові голосувати за оцю шелупонь, яка не підготувала країну, не має жодної суб'єктності. Вони за що хочуть голосувати? За те, щоб так було, як зараз і далі?
А там різні є індивіди, різні групи. Ну, умовно можна поділити на кілька груп тих, хто збирається і далі голосувати за Зеленського. Це дійсно є частина людей, які його полюбили, в тому числі і, скажімо так, жінки за 40, які от закохані в його там цей голос з хрипотцою, який мене, наприклад, дратує неймовірно. Але комусь це заходить, як на вкус и цвет товарища нет, да? На колір і смак товариш не всяк, да, правильніше казати. От, ну і подобається. Є така категорія. Є велика категорія тих от конформістів. От мені розказує друг, він в взводі дронщиків, і їх 18 хлопців. 18 хлопців, дай Бог їм здоров'я. Їх зараз вивели вони трошечки на ротацію разом з бригадою. Да? І то він от розказує, у нас 18 людей, всі з вищою освітою, всі з вищою освітою, всі якби там від 30 до 40 років, там, ну, всі, от, ну, блін, покоління, мало того, половина з них сумчани. І от 17 люто, не, скажімо так, недолюблюють, м'яко кажучи, президента України, вважають його, блін, балаболом, ну, популістом, ну і взагалі там всі решта слів нецензурні. Але є один, який вперся, от я за нього голосував, я ніколи від нього не відкажусь, тому що він не втік, і він придумує аргументи, чому він далі буде за Зеленського. Тому що він голосував і не хоче визнати отой свої помилки. Хоча ще якась кількість людей вже визнали, да, ми теж голосували, ми лоханулись, ну, навпаки, ті, хто голосували не за Зеленського, в цьому взводі меншість. От, і люби Боже правду, там є кілька людей, яким фіолетово, які там, типа, ну, ми, типа ж, не там Зеленського не підтримуємо, то, що там, типа, то, що всі однакові, є така категорія, та вони всі, блін, там однакові, там бесполезно там. Як буде не Зеленський, буде ще один там, от. І от приблизно, але все одно десь, щоб ми розуміли розклад, наскільки Володимира Олександровича люблять в армії. Так от я кажу, що є велика категорія людей, які от іменно там, типа, я ніколи не погоджусь з тим, що я тоді був дураком. Я не визнаю, що я дурак. Тому я рекомендую таких людей не називати дураками. Ну, бо не може же ж українець бути дураком. Це німці могли Гітлера вибрати, це угорці Орбана, це зараз поляки Навроцького, це американці Трампа. А у нас ні, у нас же дураков в електораті ж нема. І тому я називаю їх наївні, тих, кого обманули. І там обманули дійсно велику категорію населення, просто обманули. Ну, Ті, хто були аби не порох, вони зараз шукають собі нових, за кого голосувати, вже там за Зеленського не голосують. Проте оці от категорії, да, що там типа досі закохані, ніколи не визнаю свою помилку, і наївні, наївних із них саме більше, які досі є категорія, які, ну, здавалося б, куди вже далі, але вірять, категорично вірять в єдиний марафон. Я от розказую про таких людей, якщо попадаються мені колега, от розказувала на фокус-групі, я не знаю, чи розказував те, ну десь я вже розказував, що чому хочеться соціологу після фокус-групи випити там або антидепресант, або лучше стакан. Каже, стакан от повінця налийте мені, я хряпну, і там то, що, блін, ну, треба вийти з цієї ситуації. Коли питає, корупція в Україні є? Є. На місцевому рівні? Ну, на місцевому є, але більше на державному. На державному рівні, тобто на рівні там міністрів, да. Хто командує міністрами, кому вони підпорядковуються? Зеленському. Зеленський якось дотичний до корупції? Да. Зеленський молодець? Да. І все. Тобто, незважаючи ні на що, команда погана, бояре плохие, царь-то хороший. От якщо б бояр тих всіх поубирати, і оце якраз свідчить про те, що підтримка Зеленського, ну, я думаю, не 31%, але на рівні десь 24% він би в першому турі, як мінімум, набрав би от в найближчу неділю. Але партія імені Зеленського, як її не називай, набирає вдвічі менше від того, що проголосують за Зеленського. Тобто ми Зеленському ще там віримо, але оцим всім Єрмакам, Безуглим і так далі не віримо. Тобто, як ви не назвіть, ну, «Слуга народу» без Зеленського взагалі 5% не набере, ніякий бар'єр не пройде. Але умовно політсила імені Зеленського, вона набере менше вдвічі, ніж сам Зеленський в першому турі. От десь розуміємо. Тому слуг орієнтовно там, <clears throat> і то це ж якщо вибори будуть зараз. Ми ж не знаємо, що буде далі, що станеться, які корупційні скандали нас чекають. По-любому буде зжиматися і рейтинг Зеленського. Але, бо в мене дехто з друзів каже, та от коли все оприлюднять, у нього буде мінусовий рейтинг. Буде не то, що 0, буде мінус 1. Я не буде. Все одно залишаться якісь ці задроти, які будуть все одно там, типа, от здохну, не скорюсь, буду голосувати за нього, щоб доказати, що в 19-му році я теж був правий. Плюс несколько влюбленных женщин. <clears throat> Ну, оце таке.
Друзі, ви дивитесь цей ефір, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, це важливо, це ваша підтримка каналу. Якщо ви вже поставили, я щиро вам дякую, якщо ні, поставте зараз. Вподобайку, лайк, файник, на ваш погляд, те, що вам більш подобається, то і поставте. В будь-якому випадку ваша підтримка трансформується в перегляди і те, що більше людей дізнається цю інформацію.
Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це. До речі, тут дуже цікаво був коментар, одночасно поряд, і мене це там, ну, скажімо, розважило. Спочатку йде «Привіт, Сум», наступне «Суомі вітає». Я думаю, Суомі – це все ж таки Фінляндія, хоча тут я вже не впевнений. Інколи я чув, як Суми називають Суомі. І тому подивимося. Але в будь-якому випадку я дякую всім активним і небайдужим. Я дякую всім, хто реагує і чує мене. Пишіть в коментарях. До речі, щось поки що тиша. Вітання з Бериславщини. Теж непогано. Пишіть і поширте відео, а також не забувайте підписатися. Це все важливо і дякую вам, що ви чуєте і ви допомагаєте каналу.